Так, Юрочка, ну що, привітики. Приїхала я метро, метро, метро Рекохітас. Це центр, центр Гранади. Е, трошки, звісно, я сьогодні зранку прибомблена, тому що ти мені вчора прислав таке відео. <laughs> Оце просто жахіття. Благо, що я його не подивилася на ніч, а подивилася сьогодні зранку, і мені стало від того не легше. Тому що, ну як ти можеш оце дівочці, квіточці присилати, присилати отакі не, некрасиві відео? Завжди треба дів, дівчаткам присилати квіточки, а, цукерочки, <laughs> щось таке приємне, гроші на рахунок <laughs> або прикраси. Ну, ну, створювати якісь позитивні емоції. Ну, не таке ж, не таке.